Фух, фух. Ось це мармелад класний. А? Я не знаю, чи ми правильно пішли, але я нахожу на експериментаріум. Експериментаріум. Блін, тут якраз магазин. Тут якраз телевізія.
У меня вообще ничего.
А, почекайте, як я...
Слухають.
А як я... Стоп, а як я збирав?
Мене звати Оксана. Сьогодні буду вашим екскурсоводом і проведу вам невеличку подорож нашим музеєм. Після цього у вас буде вільний час, і ви зможете тут самостійно погуляти.
Ой, це що таке?
Переходимо за мною до першої зали, моя група. Шостий клас.
Ой, куди мені треба? Торнадо.
Шостий клас, моя група, підійдіть сюди.
Ось щас.
Коли ми натиснули, можуть відпускати. Коли ми натиснули на кнопку, тут у нас спрацьовує двигун, який починає розкручувати воду. І зараз ви зможете побачити виход. Так, скажіть, будь ласка, а де вдома ви могли бачити такий водоворот?
Ого!
Бачив хтось десь?
Торнадо, торнадо.
А, а хто знає, як вони утворюються, хвилі?
А, через луны.
А, так, добре, це один з варіантів. А ще які є способи?
Дивіться, давайте туди Андрія положимо.
Також, а всі чули такий вітер шторм? Так.
Що це таке? Так, я не знаю, що це таке, але що буде, якщо... О! Пішло діло, пішло діло. Дай сюди. Давайте. О, піш... Пішло, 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 пішло. Фух. І ще одне, за що треба було, так? Вода наливається. Їй зовсім не цікаво. А що це таке? А якщо не зелене? А, дзеркало?
Сонечко.
Дуже два.
Сонечко, це в нас плазмова куля.
Я буду свою ручку, я буду свою. Зараз я легенько до тебе до, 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 до твого. Якщо ти щось відчуєш,
Ого. Світящийся R G B.
ручку тильною стороною, ось так.
R G B. У нас такий червоний, синій і зелений. Це що я?
Будь ласка, підійдіть, будь ласка, всі до мене сюди. Будь ласка, вся група.
Що це таке?
Ліхтариком нудно, ні.
Блін, що це таке? Я коротше включу.
Давайте ще раз, але без ліхтариків, добре?
А, не включається!
Не включай.
Блін, не можу я. Я не можу.
Легко.
Подожди, стоп.
Добре.
Туда! Девочки наверх.
Дівчатка йдуть направо, а хлопчики наліво. Хлопчики в нас наліво.
Ха-ха, я вас вийшла.
Так, сонечки, що ви можете побачити?
Що це?
Всі, хто стоїть по праву сторону, у нас велетні, правда? А зліва навпаки менші. Чому?
О, я знаю цю штуку.
Це контактна стіна, ви можете тут залишити свій свою ручку, ніжку, що завгодно. Тут у нас п'ятдесят тисяч маленьких паличок.
Багато фактів. Залізай.
Ой. Подивіться, що я ще знайшов. Так, беремо м'ячик, ось. Кладемо його в трубу. І дивіться, фокус. І воно попадається в м'яч. Оце що це таке? Нажмемо сюди. О, движеться, движеться, движеться. Чекаємо, чекаємо. Нажимаємо. Три, два, один. Не можу я нажати. Добре, чекаю до самого кінця. Так швидко.
Що це?
О, тут шарики. От беремо дві.
А ну дай, Андрій.
Стоп, давай, стоп, давай я перший.
Можна, Андрій? Давай, давай, хорошо.
Давай перший оцей. От.
Ні, Андрій, ти маєш покласти, знаєш?
А, от, а, от сюди.
А я підніму цю штуку. Хто швидше приїде?
Стоп, давай подивимося, хто швидше.
Давай, дивись, раз, два, три. Мій перший.
Оце от перший, походу.
Ну, оцей перший.
Оцей?
Да.
Да, я теж так. А що це таке? Ну, давайте подивимося. Опа! Ого! Походу, що ти не самий високий. Опа! Ні, там ти не самий високий. Так, ось це що це таке.
Може, його отак от треба? Нічого собі! Дивіться ще раз. Воно крутиться вверх і навпаки.
Андрій, що ти зробиш?
Так, стоп. Не працює. О, зараз я избавлюсь від всіх магнітів. Зараз я таку гусеницю зроблю. А, тут воно не... Так, ось це щось таке. Квадратик. Квадратики. Так, кубики, рубики. О, так тут все скла... складено. Все, ось. Все. п'ять на п'ять дорівнює чотири на чотири плюс три. І ще одне раз. Вот, і ще такий узор. Ви думаєте, як ви думаєте, воно поміститься в таку узор чи ні? Я, ви думаєте, що ні. А от і ні. Дивіться. Ось так. Дивіться фокус. Почекайте, ще одне. Стоп, ще один фокус, тільки не злякайтеся, будь ласка. Круто, правда? Ого, блін. Що це таке? А що це таке? У мене нуль. Окей. Але мені потрібно перемістити декілька. Я не знаю. Так, а це в нас е... шарики. Стоп, да я, да я. Е...
Не хочу, ні.
Я, я теж хочу покрутити.
Я зараз покручу і...
Добре. Тоді ось це ось щось таке. Лимон нажимаємо. А. А, дивіться, оце от органи тіла. Цукерки. Думаю, що тут буде солодке.
Стоп! Чекай. Да, солодка. Ви... Стоп!
Що стоп?
Ну, кисле. Сіль. Солоне. Солоне. Кава. Гірке. Натрія. Натрія тут всі смаки. Опа! Тут якийсь лабіринт я бачу. Аккуратно. Всі... Чекай. А, ось так треба. Стоп. Куди воно упало? Коротше, нам я хотів оце от зробити. Окей. Так, сміх. Та... Блін. Кашель. Свист. Так. Так, а що це таке? М'ячики там. Опа! Стріляє по цим штукам і воно уничтожив боса! Блін! А... Ой. Да як я його... Короче. О, пісок! Звичайний пісок, як на пляжі. Дивіться, один челендж. Якщо я доторкаюсь цієї металу, то воно пілікає буде. А якщо я так швидко буду... Все. А, так от від чого це отак от вібрірує. Як виключити? Ех, на жаль, тривога почалась, я не знаю, як з цим боротися. Скільки воно буде, я...
Ось це, це наше укриття.
Вот это
Боже, це наше укриття. Капець. Це наше укриття.